Мешканка Дублян Марія Пропотяка показує на телефоні повідомлення, що її пільговий е-квиток готовий. Аби його забрати, жінка прийшла в центр обслуговування пасажирів, що на Горбачевського, як і було вказано у повідомленні.
Прийшло повідомлення 6 числа в обід, ну то вже не було можливості їхати, то вирішили сьогодні. Не знаю, побачимо, я дуже рідко їжджу. Побачимо, що буде з того.
Ось така черга із пільговиків утворилася сьогодні біля центру обслуговування пасажирів. Усі вони прийшли забрати свої е-квитки. Близько години в черзі чекав учасник бойових дій Андрій Співак. Чоловік живе у Винниках. Документи для пільгового е-квитка подавав влітку.
СМС прийшла 5 січня, значить, з'явитись треба 6-го, на слідуючий день на 10 годину. Ну, фізично я не зміг того зробити, картку я отримав швидко, картку я отримав за 5 хвилин. Я ще не можу ніяк оцінити. Транспорт Львова я б поставив по 12-бальній шкалі одиницю, тому що я недавно був в Кракові, я знаю, як транспорт ходить, громадський.
У центрі обслуговування пасажирів можна не лише отримати картку, але й подати документи. Загалом це можна зробити у 26 пунктах, отримати у 17. Вони є в райадміністраціях, комунальних підприємствах та центрах надання адмінпослуг. Також подати документи можна через особистий кабінет мешканця. У Львівській громаді є приблизно 200 тисяч пільговиків. Половина з них подали документи, отримали пільгові е-квитки більше 10 тисяч людей. Мешканці Львівської громади повідомляють про те, що їх картка готова смс-кою, телефонним дзвінком або надсилають повідомлення на електронну пошту. У Львівавтодорі кажуть, що інформування смс-повідомленням найефективніше.
Закупили блок СМС, продумали, як воно має працювати, і запустили з минулого тижня смс-інформування. Перший день роботи смс-інформування, 5 число, 35% людей прийшло, тих, що отримали смс-ки. 6 число 50%. Вчора прийшло в районі 120%, тому що ті люди, які не прийшли 5-6, масово прийшли. Вчора був тут просто.
Від 13 січня пільговики можуть їздити у громадському транспорті безкоштовно із е-квитком, а не з посвідченням.
Вони зобов'язані будуть завалідувати транспортну картку, тобто виводимо ми поступово, скажімо так, з обігу посвідчення, тобто вони вже починаючи з березня місяця ми плануємо повністю перейти на надання пільговикам права проїзду виключно на підставі транспортних карток Леокарт. І наше завдання зараз впродовж січня-лютого максимально видати всім, хто звертається, видати транспортні картки,
Згодом е-квитком зможуть користуватися усі охочі. Пасажири зможуть купити транспортні картки. Вони вартують 60 гривень. Планують відкрити близько 400 точок для їхнього продажу. Також отримати транспортну картку мають і студенти.
використовуючи термінали для Скажімо так, для поповнення тих транспортних карток можна буде їх запрограмувати чи на здійснення разових поїздок, чи на здійснення поїздок на підставі місячних, трьохмісячних, піврічних або річних абонементів.
Повністю запрацювати е-квиток може навесні. Після того, як перейдуть на безготівкову оплату, встановлять і нові тарифи, які затвердив виконком. Вартість одноразового електронного квитка у Львові становитиме 10 гривень. Якщо купувати квиток у водія, він коштуватиме 15 гривень.
Починаючи з березня місяця, ми можемо переходити вже на безготівкову оплату. Тобто це десь буде при завершенні першого кварталу, на початку другого кварталу цього року.
З мінусів, що, перепрошую, видано тільки там 8 чи 10 тисяч карточок пільгових з 300, це взагалі крапля в морі. Ми досі не почали продавати місячні абонементи, тобто немає реальної роботи, щоб заохотити. Ми маємо негативний аспект фактично п'ятирічного впровадження і є велика недовіра в суспільстві, що воно взагалі запрацює, тому така от річ. Є негативні тенденції, що львів'яни не факт, що будуть купляти місячні абонементи.
Ірина Ферень, Ірина Бочинська. Новини на Суспільному. Львів.